Дають відлік.
Хмельницьке летовище знову ожило. Втім, літають тут не літаки і черги не за авіаквитками. У серці області вперше цілком легально відбулися змагання з драг – рейсингу.
Ми всі розуміємо, що все рівно ці хлопці десь ганяють, і вони все рівно ганяють неформально, нелегально. На сьогоднішній день вони звернулися до мене, попросили, щоб я звернувся до М В С, до Служби безпеки, щоб дали дозвіл на цей захід. Ви бачите, що його організували, ви бачите стільки людей.
Цей захід волонтери Поділля називають наймасовішим. Першочергово він спрямований на об'єднання та виховання молоді.
Молодь любить такі речі, молодь долучається до такого, вони якби їм це цікаво. І потрібно не забувати, що так, також іде війна, і молоді хлопці, такі ж, як і тут, а в принципі, воюють на сході.
Зусилля організаторів направлені на благодійність. Участь у змаганнях безкоштовна, а ось вхід для глядачів платний. Ціна символічна – тридцять гривень. Всі зібрані кошти витратять на закупівлю позашляховика для бійців на Сході.
Всі кошти, зібрані з цього заходу, будуть направлені на придбання автомобіля позашляховика для наших побратимів, які воюють на Сході, які щодня наражаються на небезпеку. І, власне, ну, нормальний автомобіль – це є, ну, напевно, що гарантія чийогось врятованого життя.
Випробувати своє авто забажали не лише хмельничани, а й гості з сусідніх областей. Вміння вправно кермувати на високій швидкості показали п'ятдесят учасників з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Тернополя та Вінниці. До слова, взяти участь у змаганнях міг кожен. Необхідна умова – водійське посвідчення та бажання перемоги. А перемогти можна було у п'яти класах залежно від об'єму двигуна.
Поділене змагання на п'ять етапів по об'єму двигуна автомобілів, і вони по черзі між собою їздять заїзди, і там виділяється переможець. В кожному класі свій переможець, три переможця за перше, друге, третє місце, в них боротьба.
Ось у цього юнака безсумнівно замість крові у венах тече пальне. Максим Баклушин смакував перемогу двічі. Йому підкорилися аж два класи автівок. Автомобіліст зізнається, вже як сім років не уявляє життя без швидкості та адреналіну.
Там на фініші то адреналін зашкалює просто. Ну, аж руки, ноги трусяться, це зрозуміло. На фініші, ну, щастя, того, що добився свого.
Тутешній молоді такі змагання до вподоби. Одні прийшли підтримати друзів, інші приємно та з користю провести час, а хтось і сам не проти осідлати залізного коня.
Взагалі класно, вже не перший раз приходжу.
Супер, клас. Дуже круто подивитись на перший раз такі емоції. І трохи жарко, звісно, але, але нам подобається. Так, але враження будуть яскраві.
Це адреналін, це, ну, це круто, коли ти чувствуєш смак перемоги, от, вот-вот, ну, це не передати, це треба почувствувати самому.
Тетяна Кукуріка, Олександр Галян, новини телеканал «Ексклюзив».